Багато хто недооцінює цінність встановлення сигнальної лампи. Сигнальна лампа дає вам візуальну інформацію про те, що ваші ворота почали рухатись. Ви можете сприймати цю інформацію як боковим зором, так і підсвідомо. Це дасть вам розуміння, ворота почали зачинятись або відчинятись. Дзеркало заднього огляду, боковим зором, дзеркало бокового огляду – неважливо. Ви знаєте, ворота почали рух, коли лампочка заблимала. Ми підкажемо зараз, як під'єднати два основних типи ламп, які представлені в компанії «Просто ворота», ось в такому дизайні і ось така з антенкою. Все монтується дуже просто. Тут відкрутили антенку, знімаємо корпус, є доступ до плати керування. Дані лампи розраховані на живлення як дванадцять вольт, так і двісті двадцять вольт на змінному струмі. Дивлячись, яка у вас автоматика, ця лампа сто відсотків підійде до будь-якої моделі. Також тут є під'єднання антени. двісті двадцять або дванадцять під'єднали сюди, а під антенну, що дуже важливо, треба встановлювати коаксіальний кабель, щоб антена коректно працювала. Коаксіальний кабель – це той, який раніше використовувався такого типу, як антени від телевізора. Всередині жила і зовнішня обмотка. І тоді антена дійсно буде правильно працювати і збільшувати радіус дії сигналу, так як лампочка з антеною буде встановлена вище ваших воріт. Друга лампочка, вона без антени вбудованої, але має інший дизайн. Знімається корпус і є доступ до плати керування. Також вихід під дванадцять вольт, двісті двадцять вольт в змінному струмі, неважливо. Вона має більше діодів і яскравіше блимає. Тому звертайтесь до компанії «Просто ворота», ми завжди підкажемо, саме яку лампочку більш доречніше буде під вашу автоматику і яка модель краще буде виглядати саме на ваших воротах. «Просто ворота» завжди рекомендую встановлювати сигнальні лампи для ваших автоматичних воріт.